Стройся, ти актриса чи хто?
Чуєш, що твориться? Боже!
Іди сюди, я тобі яйця дам, ану мені бігом грінки приготуй. Тобі яйця видавила, ану гріночки смачненькі по новому рецепту.
Зараз будуть грінки. Для оновленого рецепту грінок беремо три яйця свіжовидавлених, дві столові ложки сметани, дві столові ложки борошна, п'ятдесят грам натертого сиру. Все гарно вимішуємо і додаємо улюблену зелень. У мене цибулька. Для пікантних поцілунків з коханим.
Посипаємо перчиком.
Ну і куди без універсальної приправки? Беремо хлібчик і гарненько відправляємо в наше сирно-яєчне джакузі. Викладаємо на розігріту сковорідку. Коли гріночки підрум'янились, перевертаємо. Сестра попросила, я зробила. Прийшла покормити ту курочку, що вона більше не кудахтала. Ще комусь залишиш, що все для тебе.
Хто яйця добував, то і їсть.